Виконуємо номер 501 із підручника Алгебра 7 та номер 21.40 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз 2 в 60 степені у вигляді степеня з основою. Завдання перше 4, друге 8, третє 16, четверте 32. Приступаємо до виконання. Перше у вигляді з основою 4. Щоб отримати 4, це треба 2 піднести до квадрата. При множенні степенів з однаковими основами, при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножаємо. Тому 60 подамо як 2 помножити на 30. І тепер маємо 2 в квадраті це 4, 4 в 30 степені. Далі з основою 8. Подамо 60 як 3 помножити на 20. І тоді маємо 2 в кубі і в 20 степені. Я трошки розписала, щоб було зрозуміліше. 2 в кубі це 8, і маємо 8 у 20 степені. Тепер з основою 16. 60 подамо як 4 помножити на 15. І тепер 2 в четвертому степені і в 15 степені. 2 в четвертому степені це 16, маємо 16 в 15 степені. І тепер з основи 32. 32 це 2 в п'ятому степені, тому подамо 5, 60 як 5 помножити на 12. І маємо 2 в п'ятому степені і в 12 степені. 2 в п'ятому степені це 32, отже маємо 32 у 12 степені. Номер 501 із підручника Алгебра 7 та 21.40 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.